Розкажи, будь ласка, хто такий Дмитро Оленич і хто такий енергопрактик Дмитро?
По-перше, це не магія. Так що, ну, якби так, ну, знаєш, щоб на всякий випадок. Енергопрактик – це людина, яка практикує з енергією. Все дуже просто. Тобто є енергія, про неї ми всі вчили на уроках фізики. Ми всі знаємо, в розетках там є електрика, це теж енергія і так далі. І енергопрактик – це той, хто вам допомагає з цією енергією мати діло. Йдеться про енергію, яка є в нашому тілі. Вона майже така, як електрична енергія, дуже схожа на інші приклади, які є в побуті навколо нас. Так що все насправді набагато простіше, ніж ми собі це уявляємо.